Верес завжди був непростим суперником. Ваші враження від сьогоднішньої гри, чого не вистачило, на вашу думку?
Бойова гра, не вистачило реалізувати ті моменти, які в нас були. По такій грі їх багато не могло бути. Дуже якісно Верес захищався. Тому ті моменти, які в нас були, їх треба було використати. Ну, це футбол, тому якщо ми не забили 2, 3, 4 моменти, тому от на останніх хвилинах і не хватило концентрації, пропустили цей гол.
Скажіть, якщо говорити про заміни, які відбулися, зрозуміло, що багато хто звертає увагу на те, що Бенні Макуана дуже часто оживлює гру. Однак сьогодні був ще один футболіст, який вийшов, Еміль Мустафаєв. Ваша точка зору, як Еміль сьогодні себе проявив, чи вніс він ті ноти в гру, які ви від нього очікували?
Ну, Еміль непогано вийшов в гру, чіплявся за м'яч, може, трохи багато розпилявся, там, може, в оборонних діях міг би краще трохи зіграти, але це ж такий аналіз. Аналіз робиться після гри. І після гри, коли ми детально все розкладемо по поличках, тоді ми можемо сказати, що гравець зробив гарно, що так, що не так. А так, перший погляд, що, ну, він оживив трохи гри.
Глядач сьогодні побачив у складі Полісся певну ротацію. Скажіть, будь ласка, на матч з Дніпром, чи є вже якісь задумки стосовно того, яким чином до Дніпра підходити, чи буде знову мішатися кров?
Ну, до Дніпра ще тиждень цілий, і насамперед зараз грають ті виконавці, які більш готові на даний момент. Тому що вже кінець сезону, так скажемо, і накопились мікротравми, травми, тому не кожен зараз готовий на 100%.
Ніхто не очікував легкого матчу з рівненським Вересом. Твої враження по грі, яким сьогодні був суперник?
Ну, нам все вдавалось. Бачите, забили один гол, але розконцентрація в кінці і пропустили. Рахунок 1-1, нічого не сталося, ми готуємося далі до наступного матчу.
Скажіть, будь ласка, чи зміг Верес сьогодні чимось здивувати, чи саме цього ви очікували від рівнян?
Ну, ми знали, що вони грають до кінця, тому очікували, але десь не дограли. Та й такий рахунок 1-1.
З Богданом ви спілкувалися, думки розділилися. Одні присвоюють гол Богдану, інші тобі. За вашими враженнями, хто відзначився?
Відзначилась команда, хочу сказати. Це добре, що я пробив, Бодя допоміг.
Ну, трохи сумно, що перемоги нема. А так нічого. Будемо далі рухатися.
Скажи, як думаєш, відкладеться ця гра, накладе вона свій відбиток на підготовку до Дніпра 1, чи забули, поїхали до Житомира і готуємося далі?
Ні, забули, поїхали. Нас очікує важлива гра, тим більше з Дніпром, який лідерів зараз. Будемо настроюватись, як завжди, в звичайному режимі. Тому буде цікавий матч.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.